Це 11-річна Марія. На відкритий чемпіонат з більярдного спорту до Кривого Рогу приїхала із Запоріжжя. Дівчина із династії більярдистів. Професійно володіє києм лише як рік, тож зізнається, на її рахунку це перша перемога. Марія взяла золото турніру у середній віковій категорії.
Очень рада. Я выиграла с подставки. Стоять шары на угловой, я забила. Подставка – это когда шар уже возле лузы, и его просто нужно подтолкнуть вторым.
Взяти участь у чемпіонаті з більярду могли як любителі, так і професійні гравці. Серед 29 учасників турніру за першість у дорослій віковій категорії змагався і 16-річний Кирило з Кривого Рогу. Каже, у цей спорт його привела мама ще в 10 років, тож вже встиг отримати кандидата в майстри спорту і зупинятись на цьому не планує.
Планую спочатку виграти чемпіонат України до 19 років, потім на взрослый турнір, чемпіонат України серед взрослых, пограти з майстерами спорту, мабуть, зайти в фінал та отримати майстера спорту.
У турнірі Кирило у своїй категорії посів друге місце. Його опонентом у фіналі став Юрій Малиш, більярдист з клубу «Імперія», майбутній кандидат у майстри спорту та бронзовий призер чемпіонату України з більярду серед юніорів. Свою перемогу чемпіон характеризує коротко.
Да, очень хороший соперник. Я с ним играл давно, мы тренируемся вместе. Ну, сыграл где-то очень уверенно, серийно, поэтому победил.
Турнір проходив за системою до двох поразок. Свято більярдного спорту для учнівської молоді організував відокремлений підрозділ Федерації спортивного більярду України за підтримки Департаменту освіти та науки Криворізької міської ради та інших партнерів.
Сегодня мы играем в свободную пирамиду. Это самый популярный вид бильярда среди детей. Почему? Потому что они играют всеми шарами, да, он более открытый, более интересен для детей и сам, скажем так, более самый активный. Сегодня от властей города мы дарим всем такие вот рюкзаки, да, которые полностью укомплектованы под школу. И за первые места дети получат еще дополнительные денежные призы.
Організатори спортивного івенту планують продовжити змагальну практику і надалі. За планом, наступний відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед чоловіків та жінок відбудеться 18-19 лютого. Анна Гончарова, Борис Торохтій, Артемій Мельник, Перший міський.